Усім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні ми будемо реагувати на трейлер Русалоньки та Disenchanted. Тому що Дісней вирішив, що треба випустити багато трейлерів, багато тизерів. А Русалонька — це мій найулюбленіший мультфільм дитинства. Взагалі, моя улюблена принцеса Діснею. Тому будемо дивитись хоч якийсь тизер. А Disenchanted, ну, мені в принципі сподобалося. Якщо ви пам'ятаєте фільм Enchanted, тобто Зачарована. Я поки не розумію, як вони адаптують назву Disenchanted, Розачарована чи якось так. Тому що Жизель якби являється офіційно принцесою Дісней, але про неї завжди всі забувають, і це був один з перших лайв-екшенів Діснею взагалі-то. І там був дуже цікавий сюжет, який е, висміював ті стереотипи, за якими працював Дісней е, минулого десяти, десятиліття. Тож, напевно, нова частина буде розкривати якісь нові жарти і іронію над самим собою. Тож, давайте дивитися. одинадцять секунд вже минуло, а нам поки що показали дуже гарну хвилю. Так, тепер дуже гарні риби. У, в мене від цієї мелодії, просто навіть мелодії вже мурашки по шкірі. Опа! Дуже швидко. Так. Ну, мені вже подобається, як виглядає плавник. Він такий дуже як тканинний, дуже гарно виглядає у воді під час руху. Мені вже подобається печера, тому що вона ніби точ-точно як, така ж, як була і в мультиці. Плюс ми бачили затонувший корабель, а з цього саме починався оригінальний мультфільм Діснею «Русалонька».
Тобто я сподіваюся, що вони не дуже багато міняли в цій live-action адаптації. Поки що мені все подобається, особливо саундтрек. За нею пливе якась рибка. Тобто флаундер буде? Там буде флаундер?
Out of the sea. Wish I could be part of that world.
Вау! Так, вийде в маї двадцять третього. О! Наступного року йду в кіно на русалоньку. Ой, дуже сподобалося. І дуже гарно, що вони вирішили додати в тизер саме частинку цієї пісні, адже це найвідоміша пісня з цього мультфільму і, в принципі, одна з найвідоміших пісень Діснею. Мені здається, якщо б вона вийшла зараз, то вона б була просто в топі в усіх чартах. В мене, як в фаната, дуже гарні враження. Я не маю нічого проти того, що в новій live-action адаптації русалонька афроамериканка. Це трошки нелогічно, адже під водою нема сонячних променів. Але ми всі знаємо, що є різні риби, яскраві, не дуже, якісь помаранчеві, коричневі, сині, зелені. Плюс в неї зелений хвіст, як по канону, хоча тут не було й варіантів, тому що цей колір ізобрілі. На студії Disney створили цей колір саме заради хвоста русалоньки, тому очевидно, що її хвіст буде саме цього кольору. Волосся в дредах поки що незвично для мене, тим більш руде. Хоча можна було його зробити ще трошечки більш рудішим. Але мені все сподобалось. Буду чекати фільм і якийсь повноцінний трейлер. І не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і писати в коментарях, а що ж ви думаєте з цього приводу. А ми переходимо до Disenchanted. Тут в нас вже є трейлер. А, багато пісень не буває. До речі, обожнюю Дісней саме за це, тому що я обожнюю мюзикли. І мені просто подобається ось це ось пісня, пісня, танець, пісня.
I know that change can be scary, but it can also be exciting.
If I learned anything from meeting a princess on a billboard, is that sometimes you just have to take a leap.
Чому вона виглядає так, ніби не постарішала за ці п'ятнадцять років, а він так дуже?
Let's start our new life. Pretty soon this whole place will feel like home, you'll see. It's all part of the adventure.
That's
Так, вони переїхали, в них є діти. Не дуже багато діснеївських принцес можуть похизуватися тим, що в них є діти.
not an adventure, that's a landfill.
A land filled with adventure. Nancy Edward!
Robert!
Що? Як? Я сподіваюся, цьому буде якесь логічне пояснення.
Congratulations!
Oh, it's what they call a fixer-upper.
Yes, once your peasants have dug out the moat and added a turret and a balcony from which you can sing. I see it now.
Oh.
Okay. <gasps> Melvina Monroe, I would have sold you this house, but I deal in slightly more upscale homes.
In Andalasia, the hardest part of life is finding your happily ever after. This world's very different.
If this world is not to your liking, then you must change it.
I wish.
Паличка. Чарівна паличка. Звідки вона в неї?
I wish.
В мене таке відчуття, ніби я тільки що побачив флешбек ВандаВіжену, тільки у світі казок.
Jumping jelly stick. Wait, how am I talking?
I wish.
Серйозно?
I wished for a fairy tale life and it's all gone terribly wrong. Or terribly right.
Це Ванда. Агов, Дісней, ти сплагіатив свою ж ідею?
At the last stroke of twelve, nothing will be as it was before.
Stepmother!
Uh-oh. Oh, Giselle, what have you done?
А хто це була? Я не пам'ятаю просто, як вона виглядала в першій частині, неважливо. Я сподіваюся, що в цій частині буде більше мультику. Тому що в В першій частині він був буквально в початку хвилиночок п'ять, і в кінці одна чи дві сцени з принцем і його новою принцесою. А тут, так як вона штовхнула свою прийомну доцю в колодязь, і вона мала перенестися в зачарований світ, то я сподіваюся, буде більш таких моментів. Хоча в трейлері дуже багато саме реального нашого світу і того, що вона принесла дуже багато магії сюди.
That's wicked.
Wicked good.
Це Ванда. Агов! Коротше, зрозуміло. Дісней після викупу Марвелу надихнувся тим, що сам же зняв, і зробив нам більш казкову версію Ванди. Дякую, Дісней. Хоча не бачу в цьому нічого поганого. Ще одна руда, магічна, сильна жінка в нашому всесвіті. Думаю, мені сподобається. Адже, ну, ви самі розумієте. По суті, розповідати ту ж саму історію з тим самим вайбом, але для дітей. Окей, окей. Будемо чекати, дивитися. До речі, це я не помітив дату, чи її не було в трейлері, але ми будемо це дивитися. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і писати в коментарях, що ви думаєте про нову русалоньку, що ви думаєте про це розчарування. Всім дякую за перегляд, всім па-па!